Доброго дня вам. Я зарані вибачаю за свою українську мову, але я буду спробувати докладувати вам українською мовою. Мені сьогодні велика честь виступати перед моїм учителем професора Захарача Михайла Петровича, професора Кучер Микола Дмитрович і професор Мельник і перед вашим аудиторією. Сьогоднішній нашій доповіді о сучасних можливостях та умови успішного проведення симультанних лапароскопічних втручань на орган черевної порожнини. А чо вот мы решили такой доклад зробити? Потому что колись ми работали в державних лікарнях, ми працювали в відділенні хірургії, то хтось в проктології, але в частних лікарнях там збиралось дуже багато фахівців, лікарів, різних спеціалістів. І там урологи, там і гінекологи, пластичні хірурги, і реконструктивні хірургія було у нас. Поэтому вот, коли ми вирішили, які опції оперативного вмешательства треба зробити, то ми вибирали именно симультанних операцій. Це имело свої успішність. Статистически все организации здравоохранения 30% все оперативные вмешательства робляться симультанних. Симультанних операцій, то так і говорить, одночасні ці операції. Коли ми заглянули в історію, ми подивилися, що ще в 1922 році еще одномоментно Вишневский Александр Васильевич зробив через одного разреза виконан операцію пришивання і правої нирки то апендектомія. А потім спустя один рік він зробив так також одномоментно через одного разреза операція на нирці, жовчний міхур і сліпі кишки. Ну, ты смотри. Симультанних операцій – це хірургічні процедури, які виконуються синхронно на двох або більших ділянках супровід різних непов'язаних між собою захворювань.
С накоплением досвід лапароскопической операции стало з'явилось подавление при одночасному втручанні на одну або декілька органів. Які фактори впливають на можливість проведення симультанних операцій? Це і наявність висококваліфікованих мультидисциплінарних команд хірургів, то вся хірургічна бригада, сучасні високотехнологічні оснащення операційне, економічні можливості і особиста можливість переконання хірурга здатність і критично оцінити усі за та проти, відсутніх суттєвих анестезіологічних ризиків і серйозних супутніх заболівань. І саме головне – це бажання пацієнтів. Які принципи виконання симультанних лапароскопічних операцій? Це принципової оцінки особливостей та тяжесть клінічний перебіг основного захворювання, суворе дотримання асептики на всіх етапах виконання хірургічних втручання. То есть здесь нужно понимать, с какого операции треба починать свои операции. И раздельно дренирование кожни из патологических осередков. Дуже важно інтраопераційне положення пацієнта, в які положення треба пацієнта укладувати інтраопераційно. Якщо ми робимо операцію не на одну орган, а на кілька органів, то треба таким образом укладывать пацієнтам, щоб просто по дальнейшей інтраоперационной и во время операции не пришлось, то есть минимизировать его перекладывание с одного положения в другое, для того, чтобы просто сэкономить и время, а также вот было зручнее для хирургов. Ой. Мета нашої роботи – це оцінити симультанне хірургічне втручання пацієнтів з поєднаною урологічною та хірургічною патологією, провести аналіз післяопераційних ускладнень, оцінити економічну доцільність проведення симультанних операцій. Матеріал та методика. У дослідженні у нас набагато більше, але от за останній год вибрали лапароскопічно на базах кафедри хірургії і інтенсивної терапії Богомольця і медичний центр Дієва. 25 пацієнтів років від 42 до 83 років, з них 3 були жінки, а методика це була лапароскопічна.
Не будем остановиться на этом слайде, щоб время. Первый клинический випадок был хворий, который обратился до нас, у него было порушение мочеиспускания. В ходе обследования мы выявили, у него есть пухлина правой нирки. Мы его запустили по большим крокам и зробили эндоскопию и другие виды исследований эндосканальной. И мы обнаружили, что у него есть рак слепой кишки, а также рак правой нирки и рак желудка. А що нужно было зробити, ми просто поделили етап нашей операции на двух етапів операції. Перший. Ай, Господи. Перша ми зробили нефректомію. Ми коли пішли на нефректомію, ми предварительно зробили мобілізацію восходящей кишки, а зробили нефректомію з предварительно обов'язково лигирование артерії, ниркової артерії, а потім венка, а потім ми приступили к виконанню правосторонньої гемиколектомії. І це був перший етап. І анастомози ми накладывали экстракорпоральный, цей отвір, з которым мы извлекли препарати. А потім спустя время, там через полтора месяца, ми йому зробили субтотальний дистальний колектомію шлунка. И с помощью сшивающего аппарата эндостеплер поворотные, ББ2, и мы накладывали ему анастомоз на позади ободочные, гастроэнтероанастомоз. Дефект, который залишается, мы зашиваем обычно нитка волоком. Она це удобно для лапароскопічної хірургії, коли є в операційній, можна користувати.
Второй клинический выбор — це хворі, у которых была кила пищеводня стравоходный отвір диафрагма, хронический калькулезный холецистит, киста левой нирки, а також здесь не написали, у него аденома передміхурової залози. Ми зробили ці всі навіть 5 операцій, 3-4 операції одномоментно. Ми бачили наші операції, це стандартна холецистектомія. Вот. Це, почему мы начали ці операції именно с холецистектомии? Мы просто, коли ми укладывали пациента, ми зробили вот это холецистектомия, а потім ми прийшли на килостравоходный отвір, а потім ми зробили резекцію киста лівої нирки, а потім уже уролог там зробив йому ТУР передміхурової железа. Це одномоментно. Заканчиваем этап холецистектомии, а потім зараз ми вам покажемо небольших этапов. Это. И здесь самое главное, бачите як. Мы здесь сразу дренировали, потому что троакарные раны, которая была вот с левой стороны, она нам не нужна для дальнейшего проведения лапароскопической операции. И перешли на устранение, ликвидирование диафрагмальные кила. Зробили крурогафію, і ми обов'язково це ми робимо с предварительным введением внутренним шлунком 36 зонд, для того, чтобы просто не пересуживать место переход, стравоход в брюшной полости. Тоже здесь мы користуємо нитка волокон. А потім зараз ми зробимо фундопластику по Флобонісіну. І також ми обов'язково це робимо на зонду, для того, щоб просто не пересужувати, не переусилювати таким образом. Он коли буває не удовлетворительні результати проведения таких операций, типа стеноза или стриктура.
Це можу сказати, що ми працюємо, у нас є можливість, тобто у нас є кілька спеціальностей, як загальні хірурги, то онкологів і онкохірургія. Потом мы себе позволяем зробити таких операцій согласно нашей дипломе, который мы маємо в нашій клініці, і законодавству, законі, які є в Україні. Ми зараз заканчиваем кила стравоходні отвори. І обов'язково ми сіромишечний слой стравоход обов'язково ми перешиваємо пластики дно пищевода для того, щоб просто манжетка не сползла с ее места. Третьим этапом доступ на ліві нирки. Мы обнаружили киста, которая была в великі розміри. І ми зробили резекцію цієї кісти. А потім доктор-уролог сів і зробив ТУР передміхурової залози. Далі буде операція, яка об'єднає нескольких патологій, именно урологические патологии. Це пацієнт, у которого была простая киста правой нирки. Также была у него конкременты места, конкременты верхней чашки правой нирки. Мы зробили лапароскопическую резекцию киста, а потом биолитотомия и биолитоэкстракции, конкременты в верхней чашке. І що здесь нова в нашій методиці, що ми зробили трансректальні ендоскопічні гучна біоекстрація. Здесь працює при мультидисциплінарній операції, це працюють хірурги і урологи совместно. Зробили біотомію, і конкременти були великі дуже. Потім ми його роздробили і помістили в контейнер.
Ендоскопічно можна було зробити, здесь стояла задача еще и киста убрать, потому вот так наші фахівці урологи решили зробити це лапароскопічно. І він вот это нижній монітор покаже, як він через трокар ввел гучний был скоп, и он подавал конкременты с верхней чашки к лоханке, и мы оттуда ее извлекли, а потом мы все ушивали, дренировали. И операция недолго тривала, час було, так как если це було зробити БНЛ или ендоскопически гучно, то це навіть 4 чи 5 часов треба було зробити. А ця операція так не так дуже багато займалася времени. А це клінічний випадок нашої доктор з города Львова, колись вона до нас, к нашим урологам обратилась. И у нее на исследование, у нее было нарушено мочеиспускание, и не хотела зробити лапароскопію. Зверталася здесь до уролога і знайшла нашого уролога. І задача така була, що нужно зробити во время за один заход лапароскопію і цистоскопію, і по можливості удалити це пухлину. Ми тоді не знали, що це ендометріозна інвазія. І закрити чого? Ой. Ну. Це цистоскопія. Доктор уролог робить цистоскопію, і він обнаружив це пухлина. Він зробив лазерну навігацію, отступає 2 см від пухлина. А доктор лапароскопист, він з сторони брюшной полости, он себе ставит отметки или маркирует, где должно быть резекция мочевого пузыря. Вот. Определили границы ведения резекции. От зараз работает двома бригадами, там урологи з хірургами. І, звичайно, після таких операцій там у таких пацієнтів образуется микроцист, но а потом через некоторое время все становится добре. Вот опухоль, бачите, там виділяється лапароскопічно. І з последующее ушивание задньої стінка мочевого міхура. А потім ще через 2 місяці зробили цистоскопію, там пухлина не наблюдалась, і пацієнтка була довольна.
Це цистоскопія місяць через два. І навіть ніяких рецидивів нема. Результати: усіх пацієнтів було виконано заплановано об'єм хірургічних втручання, конверсії не було. Частота післяопераційного ускладнення 1,7, показники летальності не було, а середній термін перебування таких пацієнтів 2,2 койка день. Результати, висновок представлено на слайді, але я хочу сказати, що ці такі операції, вони дійсно є оптимальний спосіб лікування і суттєво знижають затрати як час, так і для фінансові для пацієнтів. І саме головне, що для проведення таких операцій треба, щоб була висококваліфікована лапароскопічна бригада для того, щоб виконати такі операції. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!